Добрий день! Розглянемо лабораторну роботу номер два на тему «Вивчення роз'єднувача типу Р Н Д З і приводу дистанційного керування до нього». Мета роботи: вивчення улаштування роз'єднувача Р Н Д З, дослідження приводу дистанційного керування роз'єднувача типу О М П два, вивчення схеми управління привода О М П два. Почнемо розгляд нашої лабораторної роботи з невеликих теоретичних відомостей. Роз'єднувач – це комутаційний апарат для кіл напругою понад тисячу вольт, основне призначення якого полягає у створенні видимого розриву, тобто роз'єднання, попередньо знеструмлених вимикачем або запобіжником частин електроустановки. Електроустановки, які знаходяться під напругою, під навантаженням, не можна виключати за допомогою роз'єднувача, оскільки роз'єднувач не має дугасильної камери, і тоді при розмиканні ножів роз'єднувача там буде горіти дуга. Є поодинокі випадки, коли розмикання кіл під напругою за допомогою роз'єднувачів допускається, але це винятки, яких ми зараз торкатися не будемо. Найбільшого поширення набули роз'єднувачі зовнішньої установки горизонтально-поворотного типу, таких як Р Н Д З, як представлений на малюнку справа. На тягових підстанціях їх використовують в розподільчих пристроях на напругу від тридцяти п'яти до двохсот двадцяти кіловольт. Конструкцію таких роз'єднувачів розглянемо на прикладі роз'єднувача типу Р Н Д З. На рисунку у нас представлений роз'єднувач типу Р Н Д З. Зліва фотографія роз'єднувача, який знаходиться в лабораторії, справа схематичне його зображення. Давайте поетапно розглянемо його складові частини. А цифрою один у нас позначена основа роз'єднувача, відповідно на схемі і на фотографії. Цифра два – це колонки ізоляторів, дев'ять також колонки ізоляторів. три – зажими, чотири – гнучкий зв'язок, п'ять – ножі роз'єднувача, які будуть розмикатися і замикатися при комутації роз'єднувача. шість – пальцеві ламелі, сім – лопатка, вісім – контакт для заземлюючого ножа.
десять підшипник колонки, одинадцять безпосередньо заземлюючий ніж, дванадцять рычаг, тринадцять тяга, чотирнадцять вал і п'ятнадцять привід роз... Розглянемо схему керування моторним приводом роз'єднувача типу М П два. Початковий стан схеми вказує на відключене положення роз'єднувача. Струм протікає по ділянці. F O один, R, K Q S T, S A B один, L M, S A B один, M, S B B, F O два. А позначення всіх елементів схеми наведені справа. F один, F O два запобіжники, R опір, K Q S T – це повторювач відключеного положення, S A B один – це у нас відповідно контакти кінцевого перемикача, L M – це обмотка збудження електродвигуна, М – це наш двигун, F O два вже казали, це запобіжник відповідно. Реле повторювач відключеного положення роз'єднувача K Q S T знаходиться у збудженому стані і замикає свій контакт а, на ділянці з зеленою лампою H L Green і, відповідно, загоряється зелена лампа, що вказує на відключене положення вимикача. А, опір R, а, ось цей, у нас необхід-, потрібен в колі для обмеження струму через обмотку збудження L M та електродвигун М, що не дозволяє спрацю-, спрацюванню остаточно. Але цього достатньо для того, щоб реле-повторювач K Q S T або K Q S C знаходилося у збуджених станах. Розглянемо вімкнення двигуна приводу. Вімкнення можливо трьома способами: місцевим керуванням, дистанційним керуванням, телекеруванням. Відповідно S B C один, S B C два, K L один. При замиканні кнопки S B C один у нас створюється шлях протікання струму.
F один, S B C один, А К, САБ один, Л М, САБ один, М, С Б Б і F У два. Через електродвигун М і обмотку збудження Л М двигун, повертаючи вал, вмикає роз'єднувач. В кінці процесу вімкнення спеціальна шайба на валу приводу перекидає контакти САП один і САП два і починає протікати тоді струм. F У один, R, К Q S C, САП два, Л М, САП два, двигун, С Б Б і F У два. Коло через САП один розмикається в свою чергу. І е, якщо прослідкувати е, зеленим кольором е, шлях протікання струму, то ми помітимо, що у нас е, реле К Q S C, це реле повторювач вімкненого положення, збуджується і замикає свої контакти в колі червоної лампи. Загоряється червона лампа, яка сигналізує нам про ввімкнене положення нашого роз'єднувача. Відключення двигуна привода за допомогою кнопки S B T один, S B T два або К Л два можливо. Наприклад, ми натискаємо S B T один, у нас починає протікати струм F один, S B T один, САП два, Л М, САП два, С Б Б, F У два. Потім знов перекидаються контакти САП один і САП два відповідно. Починає знов протікати струм F один, R, К Q S T, САП один, Л М, САП один, М, С Б Б, F У два. Реле К Q S T у нас у збудженому стані замикає свої контакти в колі зеленої лампочки, і загоряється зелена лампа і символізує нам про відключене положення нашого роз'єднувача. Порядок виконання роботи. Вивчити будову роз'єднувача Р Н Д З. Це ми з вами вже виконали в теоретичній частині. Натиснути кнопку «Пуск» S B C один і спостерігати процес роботи приводу на включення. Натиснути кнопку «Стоп» S B T один, спостерігати процес роботи приводу на відключення. Третє. Відключити живлення пульта керування моторним приводом. Зробити двох-трьохкратне ручне включення роз'єднувача за допомогою рукоятки для ручного включення, прикладеної до моторного приводу.
На фотографії представлений роз'єднувач типу ер ен де зе, який у нас є в нашій лабораторії аудиторії двадцять три одинадцять. Будову його ми його вже розглянули. Зараз ми подивимось відео, як проводилась лабораторна робота за допомогою натискання кнопки включення та відключення і за допомогою рукоятки приводу вручну. Це огляд нашого роз'єднувача більш детально. Тут ви можете бачити його ножі роз'єднувача, заземлюючий ніж, блокування, привід роз'єднувача, привід е, закритий, його можна відкрити, подивитися, що там знаходиться всередині. Блокування, кнопки управління, включити, виключити. І це ручка для ручного включення і відключення нашого роз'єднувача. Це як всередині виглядає привід роз'єднувача, електрична схема і безпосередньо сам привід роз'єднувача. Давайте тепер розглянемо першу частину роботи, а саме включення і відключення роз'єднувача за допомогою натискання кнопки.
І, відповідно, вручну. Ось ця ручка, за яку ми будемо крутити і включати, і відключати роз'єднувач. Вона досить туго переміщується. Як ви можете побачити, роз'єднувач можна включити і вручну, і за допомогою натискання кнопки, що ми з вами на лабораторній роботі і перевірили, вивчили будову роз'єднувача типу Р Н Д З. Дякую за увагу.